До Дня хірурга в Україні ми вшановуємо людей, чия праця щодня рятує життя і повертає пацієнтів до повноцінного існування. Серед таких професіоналів Олексій Кизименко, хірург другої міської клінічної лікарні, який вже понад п'ятнадцять років присвячує себе операційній залі, рятуючи тих, хто потребує його допомоги.
Вибрав професію і, можливо, в принципі, дуже скажу коротко, банально, це моє, і все. Там так і обрав професію. Це внутрішнє відчуття, яке співпало з моїм бажанням. Хочу привітати, перш за все, тих колег, які щоденно в операційній своїм кропіткою працею доводять, доводять собі, доводять до людства такий важливий меседж, що, в принципі, без нас було б трішки тяжче жити, я вважаю, всім людям. Але і жертвуючи собою, жертвуючи часом якимось, тим не меншим, якимсь вносять свою маленьку зовсім якийсь вклад в розвиток нашої країни в цілому.
Нещодавно трагічна ракетна атака сколихнула Полтаву, і Олексій – один з тих, хто понад десять днів не покидав лікарні, піклуючись про своїх пацієнтів. Лікарі не тільки виконували свою роботу, але й стали опорою для тих, хто був у розпачі. Їх професіоналізм та людяність не залишилися непоміченими. І сьогодні ми віддаємо належну шану їх самовідданості.
Була операція, реанімація, і ще він зараз тут знаходиться, ну, більш-менш, але живий. Так як, так як він написав мені: мам, я живий, я живий, руки, ноги є. І мені це вже було все. Велику подяку всім сказати, від санітарок до лікарів вищої категорії. Вони зберігають нашу націю. Бо якщо не лікарі, то я не знаю.
Поруч з Олексієм працюють інші хірурги. Загалом їх в штаті цієї лікарні двадцять. Серед них і молодий лікар Вадим Корнійчук, який нещодавно розпочав свій шлях як лікар-хірург цього закладу.
Я йшов до цієї професії дуже довго, ще з медичного коледжу я поставив собі за ціль піти в хірургію. У мене були дуже хороші вчителі ще з коледжа, і тому ця ідея, ця мрія йшла роками. Опинившись в другій міській лікарні, я зрозумів, що з такими чудовими наставниками, як тут, я ну, омріяну професію собі оберу. Я хочу побажати наснаги, побільше здоров'я, тому що для хірурга здоров'я – це понад усе. Ну і побажати миру Україні, щоб більше ніколи таких тяжких моментів, як у нас були два тижні тому, хірурги не бачили і не відчували.
Вибір стати хірургом – це завжди усвідомлене рішення. Та натомість фахівець отримує можливість бачити результати своїх зусиль у пацієнтах, які одужують.
Я хочу привітати Не тільки свій колектив, своїх хірургів, а всіх хірургів взагалі, які зараз в таку тяжку, в тяжкий період виконують свої, свої обов'язки, свій долг медичний. І, як показала практика, третього числа всі лікарні, і в тому числі і наш колектив хірургічний, найбільш задіяний був, але всі врачі, і ті, які знаходились в цей час вдома, всі були на своїх робочих місцях, зробили максимально возможне по наданню медичної допомоги. Пишаюсь своїм колективом, який ми з В'ячеславом Миколайовичем Ждановим, ми їх виховали з дитинства, будемо так казати, тому що я і преподаю в університеті, і здесь на практиці ми все це з ними відпрацьовуємо. Ці люди показали себе, наші фахівці, хірурги показали себе з найкращої сторони. Вітаю всіх з прийдешнім днем хірурга. Бажаю не зупинятись на досягненому. Всім миру і перемоги.
Професія хірурга вимагає відданості, майстерності та неймовірної сили духу. Лікарі другої міської клінічної лікарні – це приклади мужності і професіоналізму, що не лише лікують тіла, а й дарують надію.